Вітаю, друзі! Сьогодні 27 травня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп зробив неочікувану заяву, погрожуючи Путіну. Він фактично зізнався в тому, що він його і оберігає. А спецпредставник президента США Кіт Келлог з питань Росії та України, звісно, представник, заявив, що Путін, Зеленський і Трамп можуть зустрітися у Женеві. Цьому буде передувати ще одна зустріч у Женеві, але технічна, де будуть обговорювати меморандум про припинення вогню. Україна вже передала до Сполучених Штатів Америки свою версію, свій варіант. Росія поки що ні, готує. Давайте про все це по порядку, друзі, зараз попробуємо з'ясувати. Прошу вас підписатися, хто цього не зробив раніше. Нагадую, половина з вас дивиться без підписок, тому запрошую долучатись до каналу. Отже, до суті, друзі. Ви знаєте, що вчора Дональд Трамп був дуже обурений ударами по території України. Нарешті він сказав, що Путін збожеволів. Російські боти почали активно тролити Трампа, називати його клоуном, звинувачувати в деменції, ну і так далі. В принципі, війна вже Вашингтону проти Москви заочно почалася, але і очна. Якщо Путін сам мовчить, у Кремлі Пєсков нічого це не коментує, ну каже, це такий емоційний стан у Трампа, то Трамп вже починає прямо говорити про те, що Путін не правий. І Дональд Трамп у своїй мережі Truth Social сьогодні написав наступний пост. Я вам, друзі, зацитую. Що Владимир Путін не розуміє, так це те, що якби не я, каже він, з Росією вже сталося б багато дійсно поганих речей. І я маю на увазі дійсно поганих. Він грає з вогнем. Тобто, фактично, Дональд Трамп визнав те, що він оберігає Путіна, він застерігає і інших не бити по Росії. Він фактично стримує український спротив, ну і так далі. Можна багато перелічувати показових моментів, які притаманні були і Джозефу Байдену. В цій частині Трамп і Байден абсолютно однакові. І один, і інший намагаються зберегти Росію від розвалу. Ми неодноразово говорили, що шлях до стабільного і справедливого миру в Україні на всьому європейському континенті – це розвал Росії. Натомість Америка та Європа не дуже поспішають пристати на цю ідею. На жаль, так. Але те, що Трамп фактично погрожує Путіну, це абсолютно очевидно з цього посту. На цю хвилину реакції з Кремля нема ніякої, тому що вони ще не розібралися, як реагувати на звинувачення Трампа щодо Путіна, що той збожеволів. А тепер вони повинні якось реагувати на пряму погрозу Трампа, тому що я так її розцінюю. Ще раз наголошу, зізнання у тому, що Трамп допомагає Путіну, в цьому посту є, але так само є і пряма погроза. І, звісно, хотілося, щоб ця погроза виливалася в якісь санкції, зброю і так далі. Силою тиснути треба на Москву, щоб вона сідала за стіл переговорів і вела їх на умовах не своїх, а українських. Самі ж переговори можуть відбутися, можливо, найближчим часом, кажуть, що вже в середині червня, і не в Стамбулі, не в Ватикані. Ватикан Росія заперечує категорично. Вона дуже прагне зустрічі в Стамбулі, але ні ми, ні американська сторона на це не пристають.
І спецпосланець з питань Росії та України Кіт Келлог повідомив про те, що зустріч може відбутися в Женеві. Їх там буде дві. Він сьогодні давав інтерв'ю телеканалу Fox News і там говорив про те, що Путін, Зеленський і Трамп можуть зустрітися в Женеві в Швейцарії. США, каже, отримали від України список умов для припинення вогню і тепер очікують подібний документ від Росії. І вже, каже, після цього може відбутися зустріч у Женеві, але спочатку буде технічна зустріч, зустріч на технічному рівні, щоб погодити умови припинення вогню, ну а вже потім безпосередньо зустріч Трампа, Зеленського та Путіна. Що сказав, власне, Келлог? Коли Трамп говорив, каже, з Путіном, ну, трішки більше тижнів тому, росіяни сказали, що планують скласти так званий меморандум, це, я так розумію, їхня була ініціатива, який я, каже, називав переліком умов. Ось так ми прийдемо до миру. Ми вже отримали такий документ від української сторони, тепер нам потрібно отримати його і від російської. І, каже, ми тоді співставимо ці два документи, визначимо деякі позиції і домовимося про те, щоб вогонь був припинений. Дуже оптимістично налаштований Кіт Келлог. У мене, чесно кажучи, такого оптимізму багато немає. Хоча я не виключаю, що якщо відповідні дії з боку Трампа будуть, як то він погрожує Путіну сьогодні, мають бути зняті всі обмеження на удари по території Росії, запроваджені санкції, ну і так далі. І видання «Київпост», це українське, сьогодні з посиланням на американські джерела публікує якраз такий матеріал і пише в ньому, що Трамп дуже серйозно розглядає скасування всіх обмежень часів Байдена на воєнні зусилля України. Так звучить голосно заголовок. Чому з'явилася ця інформація? Справа в тому, що днями, ймовірно завтра, міністр закордонних справ Німеччини, яка сьогодні в епіцентрі інформаційного поля, Йоган Вадефуль планує відвідати Вашингтон. І саме під час цих зустрічей у Вашингтоні офіційні особи Сполучених Штатів Америки та Німеччини обговорять наступний етап підтримки України та російських санкцій, зокрема скасування обмежень на заборону бити по Росії, санкції, які ще там можливо, і так далі заборони. Їх чимало. Ну, ми вже неодноразово з колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» обговорювали це питання у мене тут на каналі. Ви, певне, бачили відео і бачили і чули їхні коментарі. Але додам від себе, що дійсно, враховуючи всю ту інформацію, яка нині є, то певні заборони на удари по території Росії засобами ураження, які навіть були у нас західних зразків, ми маємо. Якщо заборони всі будуть зняті, то ситуація може кардинально змінитися. Тим паче на Росії підгорає дуже сильно від того, що Фрідріх Мерц сказав про зняття заборони на удари по території Росії західною зброєю.
Ну, поки що, ймовірно, у нас таких західних ракет немає, тому що немає повідомлень про ураження якихось там об'єктів на території Росії. Але ці ракети можуть з'явитися. Інформація, яка нині лунає в ЗМІ стосовно того, чи може, наприклад, передати Німеччина нам Тауруси, чи не може, вона дуже різнопланова. Я не звертав би, друзі, на неї зараз увагу, це не настільки важливо. Фрідріх Мерц сказав, що ми будемо робити все таємно. Та й раніше, коли навіть за часи Джозефа Байдена нам передавали атакамси, ми не знали, коли їх передали, ми вже по факту знали, що вони прилетіли. І те, що в публічній площині з'явились повідомлення про такі дозволи, передачу ракет, сьогодні дуже сильно турбує Кремль. І це дуже добре. Так от, що ще пише видання «Київпост»? Усі запроваджені раніше обмеження, незалежно від того, чи були вони вже послаблені чи ні, наразі переглядаються, оскільки Трамп вважає, що нинішній статус-кво не відповідає нашим спільним інтересам залучити Росію до переговорного столу. Про це сказав один із чиновників, не називаючи себе, але, в принципі, абсолютно адекватно він говорить, мається на увазі спільна позиція Сполучених Штатів Америки та Європи. З'являється повідомлення про те, що по окремих питаннях Європа США розходяться. Ну, звісно, складно працювати з Трампом, але загалом євроатлантична співпраця зберігається. Один із західних чиновників, спілкуючись із журналістом Київпосту, в понеділок вчора ввечері сказав, що остаточне рішення Трампа щодо покарання Росії, так написано у виданні, а також наступний етап підтримки України будуть обговорені якраз під час зустрічі з німецькими чиновниками у Вашингтоні цього тижня, оскільки зараз Німеччина фактично у фавориті процесів у Європі. Макрон якось так відійшов на задній план, ну, певне, після сварки із дружиною, хоча він казав, що він не сварився. І також учора міністр закордонних справ Німеччини зробив заяву, що Путін не хоче миру, він хоче продовжувати війну, добре, що Європа це усвідомлює, і далі Вадуфель сказав, ми не можемо дозволити Путіну це зробити, тобто продовжувати війну. Добре, що такий настрій є, звісно, це заява, друзі, але важливо те, що вона звучить у публічній площині і вказує про наміри Європи все-таки зупиняти Путіна. Єдине, додам від себе, що вони не поспішають це робити, у них ракети на голову не прилітають. Тому всі їхні заяви нас так і тригерять. Направду так і є. І хотів би вам повідомити приємну новину, ви, певно, вже її чули, про створення фонду SAFE у Європейському Союзі. Рада ЄС з загальних питань на сьогоднішньому засіданні, я вже сподіваюся, що це вже останнє засідання щодо цього питання, затвердила інструменти спеціального фонду, який передбачає можливість запозичень до 150 мільярдів євро для інвестицій в оборонну промисловість країн-членів Європейського Союзу. Ну, звісно, запитання, яким боком цей фонд до нас. Є одна цікава деталь у цьому фонді.
У межах ініціативи SAFE українська оборонна промисловість матиме змогу бути залученою на рівних правах з оборонно-промисловим комплексом держав Євросоюзу. Як це буде відбуватися? Вам, наприклад, потрібна зброя. Ви робите заявку до цього фонду і просите дати грошей в кредит. Ну, звісно, в кредит, бо це кредитний фонд. У цьому фонді ухвалюють рішення і вам виділяють гроші на оборонно-промисловий комплекс. Гроші виділятимуть різним країнам. Країнам-членам Європейського Союзу. Ми будемо нарівними з них. І тут риторичне запитання, а що ж Угорщина? Так, під час голосування одна країна утрималася. Стало відомо, що це була Угорщина, тобто вона не блокувала створення цього фонду, а тут читайте далі, вона не блокувала надання Україні можливості отримувати фінансування для придбання зброї і розвитку військово-промислового комплексу. Ну, будемо сподіватися, що цей фонд нам трішки допоможе. І також ще одне вам повідомлення наведу, навіть два, які дуже важливі. По-перше, публікацію у виданні Bild. Сьогодні Німеччина точно в полі зору усіх фактично. І от журналісти Більду пишуть про те, що Європейський Союз платить Росії гроші, на які вона озброїться і воює проти України. Я вже 112 разів про це говорив тут, на каналі і в ефірах різних телеканалів. Сьогодні про це пише західна преса. Це дуже добре. Незважаючи на 17-й санкційний пакет, пишуть журналісти, мається на увазі 17-й пакет Європейського Союзу, Росія у цьому 25-му році поточному може отримати, скажу, бо вони пишуть отримає, близько 233 мільярдів євро від експорту енергоносіїв та сировини. Лише країни Європейського Союзу заплатять до бюджету Російської Федерації понад 20 мільярдів євро. Це, наприклад, пишуть вони, у рази більше, ніж Європа витрачає на військову допомогу Україні. Ну, це не зовсім правда. Але якщо говорити на військову допомогу, то навряд чи Європа виділяє нам більше грошей. Вони не поспішають це робити. У 2024 році ситуація була аналогічною. Торгівля з Росією, пишуть журналісти, продовжується у величезних масштабах. Лише у лютому 2025 року Кремль отримав 640 мільйонів євро за постачання газу, нафти, вугілля, скрапленого природного газу та урану. Ну, до речі, і ми, на жаль, допомагаємо росіянам заробляти гроші, постачаючи нафту через нафтопровід «Дружба». На жаль, так є. Основні покупці Росії – Китай, Індія та Туреччина, яка зараз виступає посередником, але Євросоюз робить також вагомий внесок. Санкції не заважають ключовим угодам. Обмежень на постачання до Китаю, Індії та Туреччини немає, вони відсутні. Тому Європі є над чим працювати. Сподіваюся, що 18-й санкційний пакет дещо міститиме з таких норм.
І також цікава інформація про майбутній саміт НАТО. Чим далі, тим більше повідомлень про те, чи буде там Зеленський, хоча я вчора розповідав про те, що міністр оборони Нідерландів ствердно говорив, що Зеленський буде, але сьогодні західна преса пише про те, а в якому ж форматі буде там Зеленський. Бо, до прикладу, генсек НАТО Марк Рютте, який відповідальний за цей захід, за саміт НАТО, який пройде наприкінці червня у Гаазі, в Нідерландах, він хоче провести його тихенько, коротко і приємно, тому що боїться розбіжностей Трампа із союзниками через Україну. А на Україні, на українському питанні наполягатимуть справді більше європейські наші партнери, аніж Вашингтон. Хоча це ще не факт, враховуючи риторику Трампа. Але New York Times пише про те, що очікується, що Зеленський відвідає Захід, проте невідомо, чи буде його запрошено на офіційну вечерю та чи візьме він участь у засіданні Ради Україна-НАТО. Рютте побоюється сварки між Трампом та Зеленським. І не лише. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Принагідно вас прошу про підписки для того, щоб просувати україномовний контент на платформі YouTube і витісняти російську пропаганду. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!